Своєю творчістю художники Шевченкового краю прославляють нашу славетну землю. Нині готуються до традиційної щорічної виставки «Черкаські художники у вінок шани Великому Кобзареві». Як і весь наш народ, митці переживають нелегкі часи, але на те вони й творці, щоб підтримувати інших, активно беруть участь у благодійних акціях, організовують аукціони на підтримку українських бійців, бо мають активну життєву позицію.
Закінчився дві тисячі чотирнадцятий рік. Ми вступаємо в новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. От сьогодні я сидів і підсумовував нашу діяльність за минулий рік. І е, нашим колективом, черкаськими художниками, зокрема членами спілками, заслуженими художниками, народним художником Бондарем проведена велика творча організаційна робота. Всі художники, майже, брали участь більше як в десяти всеукраїнських художніх виставках. Нами проведено три обласні художні виставки. Дуже багато проведено персональних художніх виставок. В рік десь ми проводимо в середньому чотирнадцять-шістнадцять персональних виставок в Черкасах, в Києві, в Одесі, в, на Сумщині, в, на Львівщині. Ну, майже вся Україна задіяна творчістю наших художників. І це дуже приємно. Приємно те, що от, е, не так давно указом президента України було е, присвоєно почесне звання народний художник Івану Бондарю, відомому нашому черкаському художнику, відомому на Україні художнику. В нашому колективі більше як шістнадцять заслужених художників України. Тобто колектив потенційно дуже творчо активний. Ми провели недавно за підтримки обласної ради аукціон на підтримку АТО. Зараз ми готуємо роботи на проведення благодійного аукціону на підтримку онкохворих дітей. Ось ці роботи тут зібрані. От, і в найближчому часі буде проведений такий аукціон. Тобто нам приємно, що наші художники працюють активно, але у нас назріла дуже-дуже велика проблема. Це за теплопостачання нам прийдеться платити дуже велику суму для теплопостачання творчих майстерень. Загальна площа у нас творчих майстерень, індивідуальних творчих майстерень, десь тисяча шістсот квадратних метрів. Різні творчі майстерні. Є е, майстерні двадцять чотири квадратних метри, а є біля п'ятдесяти квадратних метрів. По положенню <clears throat> творча майстерня надається члену спілки у його творче користування. І по положенню член спілки сам сплачує, індивідуально сплачує комунальні послуги. І е, в такому плані у нас діяли пільги на комунальні послуги. Ну, з деякого часу, десь з кінця минулого року, ці пільги були відмінені.
Надмірно високі тарифи на комунальні послуги в майстернях тяжкою ношею лягли на їхні плечі. Приходиться якось виживати. Письменнику, щоб написати твір, потрібний папір і перо. І, звісно, натхнення, а їм, художникам, ще й фарби, пензлі, мольберти, а керамістам і скульпторам теж необхідні для роботи матеріали, і все це коштує немалі суми.
Справа в тім, що я художник-кераміст за фахом, і тому, так би мовити, моя творча майстерня – це не верхні поверхи, це нижні поверхи. Нижні поверхи – це там, де можна зберігати глину, це підвал, так, або, як можна сказати, от, півпідвальне приміщення. От. Попри то все, ціна у мене за оце от підвальне приміщення достатньо, як на, на, на мою заробітну платню, дуже серйозно. Юрій Петрович вже озвучував. От. Ну от тисячу гривень мені щомісяця треба віддати, це враховуючи, що за мене ще доплачує наша організація. Можете собі уявити, якщо я, як викладач кафедри дизайну Черкаського державного технологічного університету, старший викладач, отримую дві тисячі п'ятсот гривень. От. Тобто я і мій чоловік, ми обоє є викладачами. От наш, так, так би мовити, сумарний дохід е, щомісячний. У нас ще є студент, якого ми ще зараз теж мусимо допомагати йому, навчаючись в іншому закладі, в іншому місті, в Харкові. От, у нас ще є пенсіонер-батько, який теж мешкає в іншому місті, це у Львові. Тобто на наші плечі лягає тягарем утримування і студентам, і молодше покоління, і старше покоління. Взагалі, специфіка художника-кераміста, от, Вона проблемна ще й в тому, що створюючи свої власні роботи керамічні, у нас вони затратні. Тобто ми потребуємо не тільки вкладання в матеріал, а ще й в випал. А випалювати це знову ж це е, витратно по електроенергії. Тобто якраз та проблема, яка у нас зараз в нашій державі і із опалюванням, і з електроенергією лягає тягарем ще й на наші от плечі. Но не працювати, не створювати цих робіт, це ми не вже не можемо. Тобто настільки це вже в нашій ментальності, і тим більше, що ми є викладачами, ми повинні це робити, ми показуємо свої майстерні, ми показуємо свої роботи, ми зростаємо от, в своїх власних очах, в очах колег і в очах наших же студентів. Тому, як на мене, ну, це патова ситуація. Я спілкуюся з іншими своїми колегами, в них інша е, можливість себе утримувати в інших містах. Ну, у нас, власне, те, що сказав Юрій Петрович.
Над чим зараз ви працюєте в цих умовах?
Як той казав, каже, <laughs> від забор, забор малюю, гроші платять, значить я... Звичайно, творчо працюю. Звичайно, творчо працюю і це. І ніколи не зупинюся, але це ж ганьба, розумієте, це ж не праця. От, коли вранці встаєш і думаєш, з чого почати.
Коли будувалися ці майстерні, це останні майстерні будувалися у нас десь тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки, більшого щастя для художника не було. Ми всі чекали, не могли дочекатися, коли вже у нас у всіх будуть свої власні творчі майстерні. Майстерня для художника, я зважусь сказати, що, можливо, навіть і більше, ніж квартира, ніж житло. Тому що це місце, де художник може усамітнитись, де він, спостерігаючи за життям, будучи весь час на вістрі часу, повинен все це осмислити, що він бачив, повинен все це трансформувати в якісь художні образи і повинен видати некий продукт, як, як говорять. Ось, тому, тому майстерня надзвичайно важлива. Це місце, де художник зосереджується, де він працює, це його ермітаж. І художні майстерні спілки художників це не просто давались аби кому, для всіх бажаючих вони будувалися, ні. Давались майстерні членам спілки художників, які цього заслуговували. А що значить заслуговували? Це художники, які працювали дійсно в українському образотворчому мистецтві, які ставили серйозні задачі, які, можна сказати, утримували традиції українського образотворчого мистецтва. Тут немає конвеєра, тут немає кіча, тут немає скороспілості, тут немає салонності в цих майстернях. Тут художники ставлять собі задачі виставочного плану. Вони працюють на мистецтво України. І в основному ми ще несемо також затрати для того, щоб взяти участь, наприклад, в республіканській виставці. Ми за власний кошт наймаємо транспорт, ми, за влас... ми ще і оплачуємо виставочну площу. Наприклад, для того, щоб взяти вистав... участь у виставці у Києві в Республіканському будинку художника, ми платимо також десь гривень двісті за, просто за участь. Потім ми ще платимо за каталог. Тобто для того, щоб виставитись у Києві, крім того, що ти повинен представити хороше, цікаве полотно або декоративну ужиткову роботу, або графіку, ти повинен ще і оплатити свою участь. Зараз у нас скоро буде відбуватися виставка до музею Кобзаря у вінок шани Великому Кобзареві, в якій я беру кожен раз участь, і зараз я готуюсь до цієї виставки. Плюс ще паралельно йдуть роботи творчі також. Так, над одною роботою ніколи не працюєш, паралельно ведеш декілька робіт. Зараз мої роботи знаходяться на виставці «Різдвяній» в місті Києві, на різдвяній виставці тут, в обласному художньому музеї. Так що ми не працювати не можемо.
Зараз йде плідна така творча робота, повсякденна, от як сказали попередні художники, що це народ небайдужий. У нього болить душа за державу, за е, освіченість людей, які живуть в цій державі, за їх е, духовний рівень і за ті е, духовні надбання, які кожна держава у світі створює, вірніше створюють її люди. І ми по, по історії завжди вчили про кожну державу, починаючи з мистецтва. Яке було мистецтво, на такому рівні була і державна структура. От. І чомусь в середні віки художники були на пенсії. Їм держава виділяла пенсію, щоб він ні в чому не нуждався, щоб він мав змогу творчо працювати і не під когось працювати, а як йому підказує його розум, його філософія, його ставлення до своєї держави, до свого народу.
У той момент, коли художник починає думати про гроші, він втрачає почуття прекрасного. Ці люди дбають про духовність. Але як складно в скрутному становищі творити, горіти, вони не здаються. Та як вижити митцеві, як не втратити живий вогник душі, який несе він для людей? Діла добрих оновляться, діла злих загинуть, писав Тарас Григорович Шевченко. Як не повірити цим пророчим словам?
Потом хочется просто вынести работу на площадь и так.
Спалити. Я не від вас першого таке чую.
Понимаете? Ну, потому что, ну, а что делать, если никто не слышит? Вот почуйте там Восток, почуйте Донбас. А хто нас почує? Нас ніхто не чує.
Ну, от така картина на сьогоднішній день у нас в творчій організації. Ну, ми зверталися до нашої влади, міської влади, до Черкаси комунтеплоенерго, щоб відключили опалення. Відключили, тому що ми сплачувати не можемо. От. Ну, ситуація така, що майстерні знаходяться в житлових будинках. Це останній поверх, шостий, п'ятий поверх двох будинків. І нам сказали, що відключити неможливо.